У Житомирі хочуть встановити черговий рекорд. У суботу, 5 липня, всіх бажаючих запрошують прийти у парк Гагаріна з жовто-блакитними стрічками у волосі. Якщо на одній локації збереться щонайменше 2000 людей зі стрічками, наше місто стане патріотичним рекордсменом.
Це не обов'язково мають бути коси, це можна просто вплести жовто-блакитну стрічку в волосся і прийняти участь. У нас таке дуже багато інформації йде через інтернет, і навіть чоловіки цікавилися, якщо, да, будь ласка, заплітайте дреди, заплітайте волосся, якщо маєте таку можливість, і долучайтеся.
Мобільні бригади, які реєструватимуть учасників рекорду, працюватимуть біля арки з 11 години ранку до півтретьої години дня. За словами організаторів, на учасників чекає розіграш цінних подарунків. Крім того, у суботу в парку проходитиме масштабний спортивний фестиваль. Для житомирян працюватиме 13 майданчиків з різних видів спорту.
Я як мама зрозуміла, що моя дитина не відрізняє, що таке карате, що таке айкідо. І я впевнена, що таких дітей багато. Не тільки, що говорити про дітей, батьків. Тому ми вирішили створити прецедент, в якому діти і їх батьки зможуть зрозуміти, чим відрізняється один вид спорту від іншого, поспілкуватись безпосередньо в день проведення з тренерами, де вони зможуть отримати консультацію, з якого віку дитині можна займатися тим чи іншим видом спорту, більше інформації надати, де вони знаходяться, тому що багато батьків навіть не уявляють, які нові види спорту з'являються.
Найбільшим буде майданчик з пожежно-прикладного спорту. Його організовують житомирські рятувальники.
Ми продемонструємо на даному фестивалі елементи, які в практиці відпрацьовуються пожежними підрозділами. Це і гасіння ймовірної пожежі, переодолання перешкод різноманітних. А сам пожежно-прикладний спорт складається із п'яти видів спорту. Це 100-метрова смуга з перешкодами, підйом по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху по навчальній башні, підйом по висувній драбині, бойове розгортання і пожежна естафета 4 по 100 метрів.
Цього дня на житомирян чекає ще маса сюрпризів, зокрема конкурс 3D-малюнку та екомісто. Спортфест обіцяє бути цікавим для всієї родини.